Бажаю здоров'я, мої шанування.
Підполковник Атасов.
Вітаю, вже, друже. Друзі, сьогодні важливий день. Ми забезпечуємо поставку двох комплексів «Посейдон», що загальна вартість комплексів перевищує 750 тисяч євро. Тут змінена і покращена система антиджема, система зв'язку. І мені приємно повідомити, що і 28-ма бригада, і 36-та бригада дуже добре себе показали і в вигляді операторів, і в вигляді пілотів. 28-ма бригада для мене є дуже важлива. Внесок бригади в оборону Одеси, внесок бригади в звільнення Херсону, внесок бригади в убезпечення і знищення можливих спроб десанта вже в перші дні широкої агресії. Я думаю, що ми це назавжди запам'ятаємо. 36-та завжди, як морпехи, завжди перші. І виявилося так, що вони вирішили питання співпраці, укладання договорів, вирішили питання навчання, дуже добре характеризують вас під час навчання, тому приймайте сертифікати і вручаємо оцей красень, це є командний пункт. Ви вже знаєте, що там робочі місця і для пілота, і для оператора, і для артилериста, і для командира. Це комплекс, який вироблений нами, нашою командою. Ми самі його укомплектували. Приймайте. Цей красень – це теж у нас комплекс управління системи для того, щоб оператори сиділи в комфортних умовах. Дуже дякую, дорогі друзі. Я хочу сказати тепер вже серйозно. Сьогодні виповнилося 39 років від нашого з Мариною весілля. Але минулого року, коли було 38, я їй на весілля подарував тягач з трейлером лафет для того, щоб танки тягати. Вона оцінила, до речі, їй подарунок сподобався. І на сьогоднішній день цей лафет працює для того, щоб доставляти техніку прямо в зону бойових дій. А сьогодні я кажу, що у нас такого подарунку немає, бо двічі повторюватися не можна. Але ми з тобою зустрінемо наше весілля на Донеччині разом з нашими бойовими побратимами.
Бажаю, знаєте, ще два рази по 39 було б непогано.
Я думаю, а зараз
Я розумію, що це не просто.
Вчора ми дуже добре попрацювали, прийняли закон про соціальний захист військовослужбовців. Це сьогодні вирішує питання ті, хто потрапив в полон, ті, хто Пропав безвісті, не тільки військовослужбовців Збройних сил, а також прикордонників, поліціянтів, нацгвардійців, для того, щоб забезпечити їм своєчасну виплату під час знаходження на лікуванні, в полоні або той, хто втратив безвісті. Першу позицію цю ми закрили. Також інформую вас, що ми 2 дні тому зареєстрували мій законопроект, який підписалася вся фракція. Він вирішує питання автоматичного надання всім військовослужбовцям, які брали участь в бойових діях, автоматичне оформлення УБД. Яким чином це робиться? Не треба нам подавати заяв, не треба нам стояти в чергах, збирати довідки, витрачати на це дорогоцінний час відпустки або щось таке інше. Командир дуже добре знає, хто має право на УБД і хто брав участь в бойових діях. Командир подає подання рапорт на весь склад бригади, який брав участь в цьому. Ми прибираємо всі комісії, прибираємо всіх бюрократів. Ви знаєте, що вчора ми проголосували і обрали нового міністра оборони, тому що країна для перемоги потребує єдності. Єдність має бути навколо України, навколо її Збройних сил, навколо українського воїна. І була розмова в мене з міністром про те, що ми надзвичайно швидко робимо імплементацію законопроекту про УБД. Ми домовилися, що 21 вересня ми голосуємо за нього. І у вас тоді з'являється так званий законопроект про УБД QR-код. В телефоні є QR-код, це заміщає будь-яке посвідчення і питання вступу до вишів ваших дітей, питання отримання земельної ділянки, питання отримання всіх пільг для родин, які вас чекають. Це все вирішується вже автоматично по QR-коду.
У вас сьогодні річниця, то, по-перше, від мене особисто, це такий от на пам'ять вам, це шеврон нашого підрозділу. Перший артилерійський, самоходний артилерійський дивізіон.
Дуже круто.
36-ї.
Тримай.
Дякую. Вітаємо вас.
Спасибо.
І там
Марину Анатоліївну не ображаємо. Від десятки.
ми маємо бути об'єднані, має бути військова субординація. Все ж таки, тільки так можна серйозно протистояти такому ворогу, як Російська Федерація.